Усім доброго дня, недільного, точніше вже вечора, пів восьмої вечора, друзі, мене таке, мені, у мене враження, що мене саме попустило. Неймовірна спека тримається, е, я її перенести не можу без підвищеного тиску, навіть не знаю, що це таке робиться, це взагалі щось страшне. Уже який день доводиться ось так постійно збивати і збивати. І на вулицю вийти, якщо чесно, не можу. Оце саме вийшла. Саме вийшла зранку і вже аж потім ввечері. Е, в господарство мого худоби, в моїх, е, скажімо так, е, курей сьогодні там Юра відкривав, е, у поросят моїх і в Льосіка <laughs> система порання, полегшений варіант, що називається. Щось бігом сипнула, бігом линула і думаю, нічого їм не буде, на спеку їсти багато не можна. Ну і у зв'язку, в принципі, з тим, що на спеку навіть і їсти нормально нічого не можеться і не хочеться, мені чогось захотілося. Не повірите, така суміш перцю, винограду і кавуна. Перцю хочеться, знаєте, якого притушеного з часничком. От. Ну, а винограду хочеться уже свого садочка і е, кавуна подивитися свого на городі. Мені здається, що в таку спеку вже десь в якомусь та кінчик мав би підсохнути. Зараз подивлюся. Так, знайшла ось такий перчик. Такий ще він не досить такий достиглий, але я його вже буду рвати, тому що мені його захотілося. Ну, що я зроблю, що захотілося. Але тут біля перчика лежить і відразу кавунчик. Отакий кавунчик, в якого сухенький уже ось тут цей кінчик такий. От. Е, зараз я гляну тако ще на кілька і буду бачити, чи я цього кавунчика візьму, чи, можливо, візьму якогось іншого. А ну, давайте подивимось, воно все сохне, але ні. Е, листя то сохне, але тут ще кінчик не зовсім сухий. А тут ось повністю сухий і вже й кавунчик відірвався. Ну, все. Значить, я тут нічого не вирішувала. <laughs> Вирішила сама доля для цього кавунчика, що вже йому повинно бути зірваному. Покладу його на коробочку і зараз, коли прийдемо, подивимося, що являє себе цей кавунчик. Невеличкий, правда, але, але, але вже він відірвався. От. Піду шукати ще перчики. Так, є ось ще таке перчинка. Ось така перчинка. Це буде, був би жовтенький, але він наполовину трішки жовтенький, з цієї сторони ще зеленкуватий, але я його вже забираю. Так, під листочком капусти сховалася гарна перчинка, вже достатньо навіть і м'якенька. Така.
Так, і аж ось на останньому кущику перцю такий світло-жовтий, такий лимонненький, теж уже перець. Не знаю, що за сорти, вони різні, тому що в різних місцях купувала. Той, бачите, той такий червоненький, той такий має бути оранжевий, а ці таки світло-лимонний, жовтенький, і вже теж він все м'якенький. Оце тут дві, тому що висить ще одна, але вона ще зеленкувата. Так, ось такі перчики, кавунчики. Буду нести з города і зараз буду по дорозі, зайду з цією коробкою разом до винограду. Що хочу показати? Все, всихає моя шпалерка огірків. Огірків багато вже не буде. Подивіться, з-під, від низу і до верху, кругом, кругом, кругом. Ну, ще де-не-де висять і огірочки, але листя сохне. Спека, а тим більше таку спеку обіцяють ще на тиждень, я не знаю, що це буде. О, виноград уже можна було і раніше виривати. Уже є такі, знаєте, зів'ялі у гроні такі виноградинки. Можна було рвати раніше, він смачний. Кушати то я вже кушала. М-м, смачнючий. Так, і цю вирву гілочку. О. А, та-та-та-та. О, бачите, які. А, яке ось тут гроно красиве. Ану, ану. У нас є синій виноград Руслан, але він ще цього року не родив. А це такий зелений, але не знаю, як називається. Нічого в себе не знаю, що, як називається. Оце вірити не знаю, як воно все співвідноситься між собою, але саме ось такого співвідношення смаку захотілося. Ну, е, зараз то буду смакувати виноградом, кавунчиком. Подивлюся, який. А перчик уже піде на вечерю. Але от, незважаючи на таку спеку, троянди продовжують цвісти. От, але вже будуть перецвітати повністю, тому я назриваю зараз гілочок у букет. Ось такі. І ось моя бордова, така бархатненька, теж ще буде квітувати, дивлюся. Спека, не спека, подивіться, боблішки, які бутончики. І тут, от, цю гілочку зараз зірву. А ну таку.
Колю, колюченька, колюченька. Так, і ось цю гілочку теж зламаю. А Льосік мене побачив, от робить біду, мукає. А ну, зламаю чи не зламаю? Вийшла без нічого. Дивіться, яка земля. Земля тріскається в садку навколо, я вже показувала, а це ви, ви візьміть, який день стоїть ця спека, і подивіться, що робиться. Яка земля. Ой, ну прямо ще взагалі троянди поклала, то взагалі гарна картинка <laughs> получається. Навіть я хочу сказати, що так не задумувала. Просто спонтанне таке бажання ще нарвати букет троянд, тому що все рівно вже переквітують. От, а так зараз поставлю у баночку та буде стояти у хаті ще ось така очей розрада. О, у мене якось так подивитися, то, друзі, то прямо, знаєте, композиція створилася під назвою «Троянди й виноград». <laughs> Нагадує мені, от е, забула, вибачте, будь ласка, забула, як називається канал. Е, ставили таке запитання, що ви пам'ятаєте про айстри, які спогади у вас викликають айстри? І, ну, різні, звичайно, писали різні думки. От, у мене це, звісно, що школа, от, початок, і мені так ці в пам'яті букети айстр і холодку, таких гілячок. Але ще я написала, що мені ще у пам'яті зринають оці такі, знаєте, композиції на свято квітів. І от, <laughs> і от часто вони саме компонувалися з айстр. От, але і, і виноград ще до, той, до того часу, до вересня місяця є, це ж початок вересня. От, і якби от не було такої спеки, то ще, можливо, б і були б і ці троянди, можливо, в когось і добудуть. І от тому <laughs> ось так я зараз знову, знаєте, згадала прямо композиція троянди і виноград. Ну і, звичайно, кавунчик. Що хочу сказати, що ще він е, не достиг, тому що зернятка от білі, вони де-не-де саме починають темніти, от, і ще такі м'ягесенькі, але подивіться, він уже такий гарне, гарно червоненький. І якщо, наприклад, був той, що ми <laughs> випадково косилкою скосили, то був такий ледь рожевів, але був солодкий, то я, знаєте, гадаю, що і цей теж е, солодкий, смачний, а саме головне, що абсолютно без ніякої хімії, абсолютно без ніде нічого, нічим абсолютно не оброблялися наші кавунчики. От, тому що взагалі не маємо такого досвіду і не цікавилися, вистачало і так всякого на цих городах. Тому кавунчики, які поросли, такі є, але саме основне, що смачні. І ось е, у момент такої спеки, коли вже не знаєш, ну взагалі не знаєш, щось би такого то пити, то з'їсти, але не такого там, що наварено, чи ще що, то от якраз піти нарвати винограду, <laughs> зрізати, вирвати цей кавунчик, розрізати.
І якраз оце зараз посмакую. Так, друзі, я щиро прошу вибачення. Це у мене вже якби по скрипту історія нашого винограду Руслан. Сорт Руслан. Так, розгортаю. Добре, що я все-таки повз ним проходила і вирішила все-таки подивитися. Я ж трішки неправдомовила, коли сказала, що цього року він ще не родив. А він цього року уже зародив. Правда, тільки одне гроно було, немає його, а одне гроно то ще висить. Просто е, він у нас в дивному місці, хочу сказати, посаджений, в, див, в дивовижному, дивовижний сорт, чудо, чудо-сорт у чудомісці. Значить, це тут у нас мав би стояти уже вольєр для е, фазанів. Кілька років вже він тут мав би стояти. То на осінь, то на весну, то на осінь, то на весну, але руки до нього ніяк не доходять. І отут на цьому місці росте ось так посаджена вишенька, бачите, вишенька, ось гілка. Далі е, троянда, правда, троянду я викопувала, вона просто з корінчика пустила знову. Трояндочка. Я її звідси забирала, тому що мав ставитися вольєр, троянду забрала. І тут ми ще посадили цей виноград. Е, але чого він диво виноград? Тому що коли я його купила, буду якось пробувати це гроно вирвати. Ви тільки подивіться, який, який це виноград. Подивіться, подивіться, пальчиковий, як то. От. Е, коли я купила посадити цей виноград, він у мене стояв зиму на підвіконні. Я його не висадила восени. <laughs> Отак, що ви думаєте, господиня? Але правда, я його догледіла так, що він в мене вибув на підвіконні у кухні. І потім ми вже думали, куди його посадити, посадили тут. Ну, потім надумалися тут робити вольєр. І е, має, має він будуватися якось так, що виноград і вишня лишаться всередині і просто вийдуть е, назовні гілками. От, якось ось так Юра має е, дах цей зробити, щоб стовбур вишні от для фазанів таке диво зробити, щоб воно їм тут було всередині ще. От, бачите, він же який стиглий. А тільки не знаю, коли, друзі, не знаю, коли зробить. Кажу так, як є, тому що це вже робить і робить, робить і робить. От, але Руслан тут прийнявся. Тут він його, я його тут, знаєте, ось такий, дивіться, росте, який бур'янець. Отакий бур'янець, отакий, от.
І собі вишенька, але я його не приймаю так, щоб він тут стояв собі у затінку. І він, дивіться, він розрісся гарно. Попускав е, гілячки гарні. І бачите, знайшла ще одне гроно. Знайшла. Зараз буду Юрі показувати. Дивіться, яке ще одне гроно. От, оце те, що він дав саме цього року. От тепер хоч будемо знати, який цей наш Руслан виноград. Бачите, який? Зараз Юра, на тобі одну гілячку. Ти бач, що таке Руслан? А я ще беру. Тут ще навіть два.
Він ще не достиг.
Він же переспілий. Він же геть обсипається, торкнутися не можна, каже, не достиг. О, отаких ще два.
А я вже втомився.
Оце такі в нас сорти винограду. Ну, є, сподіваюся, що будуть. Ні, ще скажу, ви тільки подивіться, наскільки він більший зеленого. От, самі виноградинки. Я вже тепер думаю, а можливо, хай би там. Це вже мене Юра обскуп оцього. Це вже Юра обскуп. Я тепер думаю, можливо, там ще з цим вольєром трішки потерпіти. Хай ну укріпляється цей виноград там. Ну, дуже смачний, смачний, солодкий і такі, такі гарні виноградинки. Все, друзі, дякую. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Новим друзям дякую за те, що приєднуєтесь, підтримуєте. Всім всього найкращого.